Я хочу, щоб у Закарпатті був мир, а не оці потасовки вуличні.
А і де є потасовки? Хто кого тусує?
Вот, а це що?
Це ви тусуєте тут.
А це що?
Ви тусуєте.
Ніхто тут спорить, Геннадій Геннадійович.
Карманних хватить.
Кого тут? Кого?
Карманних нам хватить.
Олександр Геннадійович, будьте добрі, присядьте.
Да? У такий спосіб ти хочеш бути головою ради?
Я вам давайте я вам, я вам даю пропозицію, підтримайте.
Тобі не стидно? Тобі не стидно? Ти звертався?
Так.
Не звертався, ти ходив.
Ми будемо...
А я де є в цьому списку?
Геннадій Геннадійович.
Мої фамілії щось не оказалося. Моєї фамілії не оказалося в цьому списку.
Пожалуйста, я вам прошу, я буду радий, якщо ви мене підтримаєте. І буду вам вдячний.
Значить, у такий спосіб, значить, е, май трошки гідність,
І буду вам вдячний.
Вони свого мають кандидата.
май трошки гідність.
Я її
Свій має, тільки свій кандидат.
Май гідність.
підтримую двадцять років.
Я не прийшов сюди з ЖЕКа. Я був в опозиції до Ющенка і до Януковича. Я не лизав задницю, як ти. Ходиш покажеш.
Шановні депутати, ну прошу, не можна слухати. Я думаю, що онлайн режим йде, так, телебачення? Йде в онлайн режимі, так?
Шановні колеги, і шановний Геннадій Геннадійович, хочу, хочу вам сказати деяку інформацію.
Хай Україна бачить, кого президент призначив.
Я вам кажу, що по тим містам, де, можливо, викликали, не, не був, не був три роки, не три роки.
А вчора хто підписував це? Я тут тринадцять днів.
І вчора, і вчора ніхто нічого не підписував. Це я вам дав, це я вам даю слово.
Підписували. Ну я говорю, що підписували.
Підписували сьогодні.
Геннадій Геннадійович, можна вам не вірити?
Підписували.
Можна вам не вірити?
Підписували. Підписували вчора.
А тепер подивіться, що там
Я...
І вчора составляли ці списки.
підписано.
А чого ви мене не записали і не запросили?
Слухайте, так проголосуйте за видалення його з залу, та й все.
От вам свідок, хочете свідків ще більше, я...
Москаля.
Та мені не
Так.
Що ви кричите?
Я пропоную вести роботу ради, а не балаган.
свідків Єгови не.
Говоріть.
Я, якщо ти так хочеш і почав робити, значить, ну, май гідність, значить, і май совість.
Так засідання вже йде, п'ять хвилин же ж було перерва. Ну профукав дядя Гена все, профукав.
Так я...
Слухай, ти що, ти можеш...
Шановний головуючий, дозвольте слово.
Ти вірити ти будеш.
Шановні Шановні депутати, зараз на нас дивиться вся область, наші виборці, ваші виборці.
Хай дивляться.
То ганьба, що тут твориться. Це починаємо. Нам працювати не один день і не один рік.
Мені теж ганьба.
Я пропоную і закликаю всіх повторно винести на голосування питання перенести засідання на наступний день. А де... зачекайте хвилину. З любов'ю в серці щось можемо робити, інакше не буде. З таким початком ми нічого доброго не зробимо. Тому пропоную, пропоную перенести засідання, щоб вирішити це у мирному і спокійному, адекватному стані. Дякую.
Та що, знову не проголосують, чи що? Ну так не перенесуть.
Будь ласка, Михайло Іванович.
Дозвольте, шановні я е, хочу закликати до
Де голова комісії? Будь ласка.
Я хочу вас закликати до толерантності. Якщо ми почнемо працювати з, тако, з такою позицією, наша буде працювати рада, то ми уявіть собі, які ми будемо приймати рішення. Давайте ми приймемо нормальне рішення, вийдемо, підемо на консультації і приймемо одне нормальне рішення по, по голові.
Та вже були.
Можливо, це буде і, і Олександр Каміння. Але якщо ми так далі будемо працювати, що, які ми будемо рішення приймати? Де буде в нас об'єднання нашого Закарпаття? Я вам щиро дякую.
Шановні, шановні, діє принцип демократичного централізму. Більшість вирішила так. Я ж не можу по-іншому ставити голосування. Ви в меншості сьогодні із вашими пропозиціями.
Так а чого?
Уже три перерви були. Уже ставимо на голосування перенести на слідуючий день.
А чого ми оказалися в більшості, якщо...
Шановний Золтан Золтанович,
Бо ви оказались в більшості, а це...
А чого ж ми там не оказалися, нічого страшного, а ви там?
А я, а я вам скажу, ми, ми зіграли на...
пане головуючий, дозвольте слово, будь ласка, пане головуючий.
Я тут сижу з утра до ночі на роботі.
Е, Денис Ман, депутат від Перечинщини.
І чого ж мене не, не могли знайти?
Е,
Що то мене не могли знайти?
Депутат від Перечинщини, представляючи інтереси своїх виборців, представляючи інтереси своїх виборців, я дуже прошу повторно винести на голосування пропозицію перенести засідання на вівторок.
Я з утра до ночі.
До того часу ми всі заспокоїмося. Ніхто тут не хоче нікого через коліно ламати, але нам, нам дуже важливо, нам,
Ігор, майте совість, хоч ви майте совість, якщо ви вважаєте себе демократичною е, е, партією, хоч ви майте совість.
нам дуже важливо не підвести Закарпаття. Мова не йде про полі...
Ми сиділи, коли ваш Юлія Володимирівна сиділи в тюрмі, ми сиділи всі, працювали, що вона оттуда вийшла.
Ми вже на всі поступки пішли. Оголошували три перерви. Ставили на голосування перенесення.
Золтан Золтанович, ми повторно просимо поставити на голосування.
Давайте.
Ми готові повернутися, сісти і працювати, але дайте нам можливість на рівних з вами, так само, як і ми, як і ви представляєте інтереси наших виборців. Давайте ми на рівних сядемо за стіл перемовин і дайте нам цей час на консультації. Якщо не приймається вівторок, давайте на завтра. Але дайте нам час і дайте нам можливість спокійно домовитися і не доводити до того, до чого разом з вами ми тут, на превеликий жаль, доводимо. Як наймолодший депутат, представляючи інтереси молоді сьогодні, я дуже прошу звернути увагу на нашу позицію. Дякую вам.
Денис Миколаївич, Денис, дивись, дуже правильні слова про те, щоб знизити градус напруги в залі. Я зараз не хочу персоналізувати, хто його підняв, і якісь фрази в бік конкретних депутатів, які можна, в принципі, вважати образами. Я думаю, що про це, про це пізніше.
У суд, у суд, хто рахує свої слова, у суд, у суд, пожалуйста.
Але, Геннадій Геннадійович, я вас не, я вас не перебивав. Дивіться, Денис, якщо ви кажете, що ваша фракція виступає за спокійну роботу, то давайте хоча б присядьте на свої робочі місця, як депутати, яких Люди, тому що на Перечинщині, на Міжгірщині, і далі можна говорити, голосуючи, наприклад, а не ви всі зайняли незрозумілу позицію, що ви заходите, не проходите, давайте робочі.
Е, якщо у вас у президії п'ять чоловік, Андрій, Андрій, послухай, будь ласка, у вас у президії п'ять чоловік, але головуючий приймає рішення повертатися чи не повертатись.
Золтан, Золтан. Давайте переговоримо. Ну все вже.
Я пішов.
Поставте на голосування знову. Ми готові повернутися.
Не надо.
Поставте на голосування.
Так ми не, не протягнемо.
Ще раз. Дуже просимо, дуже просимо, шановні депутати.
Це, це не буде обласна рада, це буде.
Ви хоча б займіть робочі місця. Ніхто ж не проти нормальної роботи.
Е, Золтан Золтан.
Так, Михайло Іванович, так.
Золтан Золтан. Давайте проявимо, е, проявимо е, ні нашим, ні вашим.
Так давайте, є інші депутати, не тільки ваша фракція.
Значить, якщо ми займемо позицію е, е, коси на камінь, воно нічого абсолютно сьогодні не дасть. Якщо така
Ви допускаєте, що є депутати обласної ради, які отримали сьогодні повноваження, які іншої думки. Ви то можете допустити?
ми такі же маємо повноваження, як всі остальні.
Правильно, но ви в меншості, ви не можете зрозуміти.
Як у вас там є один, е, значить, вівчар, який заправляє вами всіми тут.
Ну, а другий тут сидить у президії.
Значить, тому давайте, давайте нормально.
Ви І ще один вівчар там у президії сидить.
Ну не ну, хорошо.
Михайло Іванович, будь ласка.
Да, давайте, е, хто пас вівці, тот ніколи не стане, як його, головою колгоспу. Значить, давайте вже, е, давайте сьогодні подальша робота є неможливою.
Дозвольте, я висловлю свою фракцію. Ну, є то для того, щоб говорити. Ну, тепер.
То я вас, послухайте мене, послухайте мене.
Не хочу. Я вже вас слухав.
Я не виступаю як голова адміністрації, я такий же депутат.
А я не такий же.
Такий же, так послухайте, давайте почуємо кожного. Давайте я як ви ж були у, у, у фракції регіонів, там, як казали, почуємо кожного.
Ставлю на голосування. Депутати так голосують. Михайло Іванович, пропонуйте, пропонуйте е, процедуру
Почуємо кожного. Давайте.
Золтан Золтанович, шановні колеги, дуже жвава дискусія.
голосування.
У нас був час до тридцять першого жовтня всім з'ясувати стосунки. Ми з'ясовували стосунки, кожен переконував свої позиції.
Так ви, ви з'ясували вони.
Після цього, коли нам довірили область, я думаю, що треба присісти і працювати. Кожен має визнати свої помилки. У нас на окрузі у мене був прекрасний суперник, і він депутат, і я депутат.
Послухайте.
Ми позмагалися, люди показали.
Ви, ви зробили у спосіб, не передбачений законом про місцеве самоврядування.
Ми не маємо тут тепер один. Давайте будемо робити.
Значить, не надо.
Є пропозиція.
Перенести повторного голосування
Геннадій Іванович.
Послухайте, що сюди.
згідно закону прізвище, згідно закону.
Не треба ламати нікого тут через коліно.
Михайло Іванович, ніхто нікого.
Не потрібно цього робити. Не робіть цього.
Так, шановні, у кого зараз є влада, хто може ламати через коліно? Я не можу ламати, я сьогодні безвладний тільки депутат.
Ви своєю, е, будемо казати, е,
Ну хто кого може ламати? Ні, але зараз іде просто, ми просто затримуємо час.
шановні,
Прошу, шановні.
Є пропозиція перейти до голосування.
шановні, значить, давайте перенесемо нормально, сядемо, Всі шість.
Другі не хочуть переносити.
Ну чого всі не...
Ті, що не хочуть переносити.
Ну а що? Давайте розділимо тоді.
Давайте так, ми, ми обстановку хочемо накалити, то я вам скажу, мене ви себе не виведете, як ви не старалися.
Так а я не виводжу себе, в мене такий громкий голос.
Я не збиваю. У мене стабільний, у мене там не громкий голос.
Абсолютно. Мені що, операцію на гланди зробити, чи що?
Ми образами.